Вітаю, запоріжці! Останні 2 роки Запоріжжя, громада, влада всі разом йшли хибним шляхом по розробці програми поетапного зниження викидів. Справа в тому, що в статті 11 закону про охорону атмосферного повітря записано, що якщо на певній території фонові концентрації перевищують над гранично допустимими концентраціями, то приймається рішення про поетапне зниження викидів шляхом прийняття регіональної програми поетапного зниження органом місцевого самоврядування. Так от, всі вважали, що в нас орган місцевого самоврядування – це міська рада. Але міська рада не може приймати регіональну програму, тому вона почала приймати міську програму, яка, на їх погляд, не є обов'язковою для внесення в дозволи на викиди. А раз її в дозволи на викиди не буде внесено, то її можуть і не виконати, і за це нікому нічого не буде. От регіональну програму зобов'язані внести, але регіональну програму може приймати лише обласна рада або обласна військова адміністрація, яка зараз її заміняє. Але чомусь про обласну раду ніхто не згадав, про те, що це теж є орган місцевого самоврядування, який має приймати це рішення. Причому я не хочу тут робити винуватими ні владу, ні громадськість, тому що це ми робимо зараз вперше. Ніхто в Україні подібного не робив, тому коли роблять люди якісь першопроходці, вони завжди можуть робити помилки. Нам зараз потрібно обдумати, проконсультуватися, зібратися разом і владі, і громаді, і підключити сюди Міністерство захисту довкілля для того, щоб напрацювати правильний алгоритм дій на подальше. Чому я кажу, що на сьогоднішній день нам не варто сильно переживати з цього приводу, тому що навіть якби ми зараз прийняли найкращу програму, а міська програма, я вважаю, її не можна приймати, тому що вона не знижує ні фенолу, ні формальдегіду, в ній не видно ніякими розрахунками, що станеться з фоновими концентраціями після того, як ця програма буде виконана. Тобто громадськість вважає, що це є нікудишня програма і вона не має бути прийнята, тому що ми ж будемо ще звертатися до депутатів. Але навіть якщо ця програма була б прийнята, то через війну вона не може заходи по її застосуванню не можуть починатися ні зараз, ні навіть впродовж 2 років після війни. Тобто в громади є час для того, щоб створити правильний план для зниження викидів. І цей план почне діяти 2 роки через війни. Чому нам важливо так прийняти цю програму? Тому що це буде орієнтир для інвестицій в місто Запоріжжя. Якщо програми немає, це зробити важче. Буде програма, це буде більший шанс, що в місто Запоріжжя прийдуть гроші на те, щоб старі технології, які дуже сильно забруднюють повітря, перетворити в чисті, в найкращі існуючі технології на сьогоднішній день. Тому продовжуємо працювати. Об'єднуйтесь, будь ласка, навколо руху «Маю право дихати», і ми разом доб'ємося покращення якості повітря в місті Запоріжжя.